Не будем уже тут рисковать. Есть у нас флажок здесь, да? Доповідає міністр оборони генерал-полковник Гелетей Валерій Вікторович. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. На цю хвилину піднімаємо прапор України, займаємось тим, що вводять війська для того, щоб наладити мирне життя. Працівники міліції відновлюють свою роботу. Служба безпеки України також займається відповідно до своїх посадових обов'язків. Крім цього, налагоджуємо відповідну роботу щодо населення, задіємо відповідні служби, соці- соціальні служби, які будуть займатися всіми тими питаннями, які зараз очікують, очікують для того, щоб налагодити нормальну життєдіяльність міста Слов'янськ. Доповідь закінчив, пане президент. Министр обороны даете трубку, набирайте, я потом дам через...
Я с удовольствием.
Спасибо.
Я сам лично. На украинской мове, чи Как, как угодно.
Нема різниці.
Как угодно, да.
Конечно.
То ж,
Я не, это все, все спекуляции. Русский, украинский язык. У меня жена русский, на русском языке, дети на русском языке, на работе на украинском языке.
да, да, да.
Никто не спрашивает за этот язык ни в Киеве, ни в другом городе. Во Львове едете, общаетесь на русском языке. Это все, все это провокация по политике.
Да ну понятно. Я, я...
Ну, все будет нормально.
Да, да, да.